Вітаю всіх! Раніше часу просто в мене не було. Тепер я хочу відзняти відео. Шоців я наробила. Читаємо, аналізуємо, знімаю відео. Мені цікаво подивитись рівень життя людей в Україні, який він став. Завдяки нашим дебілам. А ну, рівень життя людей в Україні. Я беру три колоди, по три карти буквально. О, наша влада. Ви знаєте, наша влада доконала людей, що люди відстоюють, захищають себе. Це захист своїх кордонів, а це захист своїх інтересів, причому дуже емоційно і постійно, і жінки. Жіноча карта. Чому? Тому що жінки повинні також відстоювати все, всіх чоловіків гребуть. Ви знаєте, ось чому жіноча енергія? Тому що, блін, життя тепер жінок таке, що вони все повинні. Так, беру другу колоду. Рівень життя людей в Україні, який став. Покажи мені. Угу. Ось, а оце вже наш імператор вилазить. Справедливість. Смішно, правда? Ви знаєте, ця колода показує, що у влади нашої дійсно все добре. Ось прям по десятці пентаклів. Це взагалі супер. Все. І також королева кубків. Ви уявляєте? Яка краса, правда? Однакові карти навіть випали. Це, вибачте, літак наш. Це трындець. Страшно, як мені було. О, Господи, я боюсь дуже. Це дуже страшно, вибачте. Мені не буду переривати відео. Оце живе наша влада. Ось, ось так вони живуть. Їм дуже добре, вони вважають, що це справедливо. Так, добре. Тепер рівень життя в Україні. Подивимось. Рівень життя в Україні людей. Ця колода що покаже. Так. Ну, це мій улюб... це моя улюблена колода, насправді. Ви знаєте, ось. А життя в нас таке, що тепер люди думають, що їм робити. По-перше, це їм збір інформації. Я б сказала, вони вже міркують, що робити, куди рухатись, залишатись, не залишатись і взагалі, що їм робити. Оця колода, я взяла її для політики, для нашу владу розглядати. Ось дивіться, ось так от живе наша влада. Вибачте, що маємо, то маємо. Це наші люди, це наша влада. А це взагалі результат, що робити. Хто сидить спокійно на ключі, хтось думає, комусь взагалі погано, зрозуміли? Тобто ситуація капець, кажу, повний, на жаль.